Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Жадібний зайчик. На городі у зайчика вродило дуже багато моркви. Зайчик дуже пишався своїм багатством. Він зібрав усю моркву, поскладав у ящики та поставив у комору. Втім, моркви було так багато, що в коморі не вистачало місця. Довелося ставити ящики з морквою просто на подвір'ї. Зайчик цілими днями їв свою моркву, варив з неї варення, робив сок. Та, здавалося, ящиків не поменшало. Ось до зайчика завітала сусідка ворона. Агов, сусіде, подаруй мені, будь ласка, пару морквинок, до супу буде, попросила ворона. Та ну, сусідко, я її ростив, тремтів, ночами не спав, усе думав, яка ж вона виросте. А ти кажеш, подаруй. Та не можу, сусідко, відповів заєць. Та позич, попросила ворона. Ой, ворона, вороно, минулого року я тобі пів цибулинки позичав, то ти так і не повернула. А тепер просиш аж дві морквинки? Ні, не позичу. Ворона махнула крилом та й полетіла далі. Потім до зайчика в гості забіг його давній знайомий їжачок. Вони довго спілкувалися. Зайчик пригощав їжачка чаєм. А коли їжачок побачив моркву і попросив одну маленьку морквинку погризти, то зайчик йому відмовив. Невдовзі до зайчика прибігла білочка і теж попросила одну морквинку.
Зайчику, зайчику, я тут в інтернеті прочитала новий рецепт крему для пухнастого хвостика. Цей крем зроблений з моркви, спеціально для білочок. Дай же ж мені, будь ласка, одну морквинку. Або ж позич, я тобі неодмінно її віддам. Однак зайчик відмовив. Стільки часу та сил я витратив на свій город. А тепер що ж, усім роздавати врожай? Ні, не буде такого, розмірковував заєць. Тим часом морква в ящиках почала псуватися від тепла та сонця. Щоб рятувати її, зайчик цілими днями їв саму лише моркву. На сніданок, обід та й вечерю теж. Нарешті йому стало погано. У нього розболівся живіт. Декілька днів заєць лежав у ліжку, не в змозі навіть думати про моркву. Коли він нарешті прийшов до тями, перше, що побачив на вулиці, ящики з геть зіпсованою морквою. Сидить заєць та й гірко плаче від такої біди. Ростив я тебе, пестував, а ти взяла та й зіпсувалася. Що ж за несправедливість? Голосив він над зіпсованою морквою. А в цей час до зайчика прилетіла сова. Якби ж ти не був таким жадібним, то і морква була б врятована, і твоя репутація. А вийшло, що й врожай зіпсувався, і з тобою тепер ніхто спілкуватися не хоче. І свого приятеля їжака ти образив. Якщо ти не хотів усіх підряд пригощати своєю морквою, то треба було позичати або ж мінятися. Та й усім вигода була б. Та у мене ж ще кілька незіпсованих ящиків є, зрадів заєць. Ось зараз піду та й подарую моркву і вороні, і їжачку, і білочці. Та їм вже й не треба, мабуть, розмірковувала сова. Ворона позичила моркву у козеняти з села. Їжачок гризе яблука замість моркви, а білочка купила крем для хвоста в магазині.
Скоро від зайчикової моркви стояв такий сморід, що йому довелося її викинути як подалі. Морква, що зберіглася в коморі, не була ще зіпсованою, але її було так багато, що зайчику самотужки її ніяк не з'їсти. Тоді зайчик приготував пироги з морквою та напросився в гості до ворони, їжачка та білочки. Між іншим, він сказав їм, що вони можуть сміливо звертатися до нього, якщо їм потрібна морква. Ворона, їжачок та білочка були дуже здивовані несподіваною щедрістю. Втім, їм було приємно, що він про них потурбувався. В свою чергу вони також запропонували йому свою допомогу та підтримку. Не забудь підписатися та поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!